Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому не научайтесь, свого не цурайтесь.
І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле.
На чужому краю не шукайте, не питайте того, чого нема і на небі, а не тільки на чужому полі.
Я так її, я так люблю свою країну Богу, що прокляну святого Бога, за неї душу я віддам.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, останнюю тяжкую минуту, за неї Господа моліть.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
When I am dead, then bury me. When I am dead, then bury me in my beloved Ukraine, my tomb upon a grey round, a grey mound high, amid the spreading plain, so that the fields, the boundless steppes, the Dnieper plunging shore, my eyes could see, my ears could hear the mighty river roar.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
When from Ukraine the Dnieper bears into the deep blue sea the blood of foe, then will I leave the hill and fertile hill, and leave them all and fly away to the abode of God.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитись, а до того я не знаю Бога.
On bury me, then rise you up and break your heavy chains, and water with the tyrant's blood the freedom you have gained. And in the great new family, the family of the free, with softly spoken kindly words, remember also me.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.